Розглянемо завдання номер сімсот вісім, друге завдання. Знайдіть перший член арифметичної прогресії та різницю арифметичної прогресії, якщо А у нас четверте одинадцять, А двадцяте сорок три. Використовуючи загальний член арифметичної прогресії, можна сказати, що А четверте – це А перше плюс три, що помножити на d. Тобто три ми знаходимо як чотири віднімаємо один, буде три, і помножити на їхню різницю. Тоді А двадцяте це буде А перше плюс двадцять мінус один, тобто дев'ятнадцять, множимо на d, на різницю d. Так як в нас за умови задачі А четверте дорівнює одинадцяти, ми можемо виписати, що це у нас А один плюс три д дорівнює одинадцяти. А двадцяте у мене сорок три. Отже, А один плюс дев'ятнадцять д буде дорівнювати сорока трьом. Якщо це у нас арифметична прогресія, і А четверте і А двадцяте це е, члени арифметичної прогресії, А перше і різниця задовольняє ці дві рівності, нам необхідно розв'язати цю систему, щоб знайти А один і D. Використаємо метод віднімання. Від другої рівності віднімемо першу. Отже, А один відняти А один буде нуль, дев'ятнадцять д мінус три д – шістнадцять д, сорок три мінус одинадцять – тридцять два. Таким чином, d дорівнює тридцять два поділити на шістнадцять, d дорівнює два. Тоді можемо або в першу рівність, або в другу підставити різницю арифметичної прогресії. Отримаємо А перше плюс три помножити на два дорівнює одинадцять. А отже, А один плюс шість дорівнює одинадцяти, та тоді перший член арифметичної прогресії дорівнює п'ять.